Це Кременецький краєзнавчий музей, друзі. І сьогодні ми тут говоримо про речі, які дуже важкі для сприйняття, але речі, про які потрібно говорити. Одразу скажу, що ми ще чекаємо гостей, але це буде трішечки пізніше. А зараз тут зібралась поважна аудиторія і директор Кременецького краєзнавчого музею Андрій Левчук, власне, розпочне.
Зоя Іванівна, дякую вам за таку гарну підводку. Ось сьогодні ми в нашому музеї спільно з нашими партнерами від Docudays, мандруючий Docudays, робимо таку цікаву виставку, фотовиставку. Бачимо це афішу гарненьку, маємо спільних партнерів, Рідна Кременеччина і ще ряд організацій, які теж приєднаються до цього акту, до цього дійства. Ось і, на жаль, в нас сьогодні в громаді немає світла, немає води. І ми сьогодні вимушені в такому форматі цю виставку розпочати зробити. Далі ми десь з неї пристроїмо так, як ми планували, буде все набагато гарніше і так. Мусимо використовувати ту можливість, яка в нас є, оскільки ми це запланували. І безпосередньо сьогоднішній наш захід, як би там не було, мусимо розпочати хвилиною мовчання. Ми знаємо всі жахливі події, які сьогодні трапилися в Тернополі. Так що давайте всі приєднаємося до вшануємо пам'ять загиблих і мовчимо. Дякую. У нас в музеї традиційно вже не перший рік, вже з 16-го року ми цей фонд зробили фестивалю Docudays. І мені приємно, що з Володимиром ми маємо таку тісну співпрацю і постійно декілька заходів в рік проводимо спільних. І сьогоднішній захід теж лягає в цю нашу співпрацю. Традиційно я бачу, Володимир щось нам привіз подарувати для музею.
Трошки пізніше передам.
Зараз ми надамо це слово. І попрошу вас декілька слів, недовго.
Доброго дня, дякую всім, хто відгукнувся. Коли ми плануємо черговий мандрівний фестиваль документального кіно про права людини Docudays, ну, Кременецький краєзнавчий музей завжди є там одною, як кажуть, модне слово, реперною точкою, де відбуваються події, де відбуваються покази, де відбуваються презентації. І йде мова не лише про покази документального кіно, йде мова про збереження історії, збереження пам'яті свідків, збереження того, що ми пережили і мусимо донести нащадкам. Це з одного боку. З другого боку, завжди приємно працювати. Ми практично кожного року презентуємо виставки спільними зусиллями. Ну і мені приємно, що частина тих виставок, яких ми і в рамках Docudays, і не тільки в рамках Docudays, робимо, ми передаємо на зберігання сюди в музей.
Культури традиційно.
І про цю виставку ми переговоримо, бо ми поки що ще не маємо, я не маю ще права говорити про цю виставку. І що окремо хотів би сказати, перед тим, як представити нашу нову героїню, героїню нашої виставки, краще, хай би вона розповіла сама, бо це моє. Ну, ви побачите картини, ви зрозумієте, потім ми обговоримо, але що дуже приємно ще в Кременці, зокрема в краєзнавчому музею, що тут долучаються небайдужі люди, і, зокрема, сприяння ГО «Рідна Кременеччина». І я вірю, що стануть добрими партнерами. Ми вже починаємо працювати. І після того, як ми презентуємо виставку, ще відбудеться робоча нарада, і мандрівний ще завітає цього місяця з показами і з презентаціями, не афішую, бо, власне, попри, знаєте, коли мене запитували, а чому виставка пані Валентини, в мене дуже проста відповідь. Це небайдужа людина, яка має свій погляд, яка волонтерить, яка допомагає тим, кому насправді скрутно, насправді важко. І це її життєвий вибір і її погляд. Кого бачить, як бачить. І, власне, це недавно ми презентували цикл «Шлях волонтера». Ви знаєте, і ми говорили про те, що саме на таких людях, на небайдужих, на творчих, на тих, які люблять інших людей, які допомагають іншим людям, на горизонтальних зв'язках оце тримається наша Україна. Слава ЗСУ! А зараз я просто з захватом хочу представити авторку і героїню цієї виставки, пані Валентина Загнетова, так, як вона бачить.
Дякую, дякую. Дякую, так як я бачу. Ну, по-перше, я хочу всім подякувати, що ви сьогодні тут, що ви з нами. Я хочу вам сказати, що я не є професійний фотограф. Я просто все це, що ви тут бачите, я це пропустила через душу.
Проїхали. Ну, по
Деякі мої світлини вони надихають, а деякі нас заставляють задуматись над тим, яке коротке наше життя. Під час того, як я почала фотографувати, я познайомилась з дуже багато хлопцями, дівчатами, чоловіками, жінками, військовими і волонтерами. І я хочу сказати, що це неймовірні люди. Це треба, ну це щастя бути в їх колі. Це люди титани, це люди незламні, нескорені і непереможні. Мені дуже приємно, що деякі люди, які є героями моєї виставки, зараз тут присутні. От. Що хочу сказати? По-перше, хочу подякувати особливо Володимиру Ханасу. Володя, я вам дуже вдячна. Я хочу подякувати своїй донечці Саші, яка приклала дуже багато зусиль на це. Хочу подякувати своїй сім'ї, які мене підтримали, бо це для мене таке дійство <laughs> дуже таке непересічне. Хочу подякувати всім, хто мені допоміг. Хтось надрукував, хтось підвіз, хтось, ну, всі в тому мали до того причастя. От. Ну і ще хочу сказати, ви бачили, що сьогодні трапилось в Тернополі, ми всі це дуже переживаємо. І тому допомагайте армії, допомагайте Збройним силам. От. А якусь улюблену справу можна взяти, навчитися робити в будь-який час. Можна і після 70 років, як це зробила я. Можна і дітей народжувати після 40, як зробила я. А зрештою, ну давайте дивимося, насолоджуємося, критикуємо, підказуємо. Будьте всі здорові. Дякую.
Давайте, можливо, про тих людей, які є на знімках, ще трішечки більше поговоримо.
Прокоментуйте ваші роботи.
Ну, дивіться, оце рука моєї Олександри, моєї донечки. Це її татуїровка. Колись там було написано «Слава Україні». Ну, в общем, в неї багато татуїровки. Це дуже потужна волонтер. Це Києва Леся. Оце Володимир Семенишин, який без рук малює картини разом зі своєю мамою. Це наші хлопці з ампутаціями. Це дійсно стальні люди, вони із сталі. Це до нас приїжджала Тайра, ми були в лікарні і сфотографували їх. Хлопці водили на футбол, на змагання. А це наші хлопці так віддихають.
Ще що? А, оце Володя Симонишин, той, що малює без рук. Але він зараз вже водить машину і на якомусь мероприятії був Паша, в якого немає двох рук. Це для нього дуже такий стимул. Це наш улюблений Володимир Ханас. От, бачите? Оце Володимир Ханас.
Він десь вийшов, я хотіла.
Він кудись пішов.
Зустрічає гостей.
Так, він зустрічає гостей. Це в нас були, в мене є деякі фотографії, які мені дуже подобаються. Одна з них оце, я би її назвала «Обійми». Це в нас Володя, його позивний Павук. Він дуже сильна людина, і моя Сашенька. Вони зустрілися. Це ми їдемо на якісь, кудись ми їдемо. І подивіться, яка щемна фото оце. Це Андрій Ісаков і його донечка. Ця донечка Марійка, це вона в нас як талісман. Куди би ми тільки не їхали, вона всюди з нами. Але в цій поїздці в неї весь час розшнуровували шнурочки. І отак мені вдалося їх сфоткати, що тато їй весь час ці шнурочки зав'язував. Це наш Назар, який без ніг, але тримає удар. Бачите. Це наші хлопчики на відпочинку. Це ми їздили на рибалку. Ловимо рибу, граємо на гітарі. До нас приїжджав туди, це ми було, я не пам'ятаю, де ми були. Це до нас приїжджала група Мазепи, грали спеціально для наших хлопців. Це ми були в Заліщиках, і моя Саша, коли зустрілася зі своїм дуже гарним другом Вадимом Свириденко, вони побачили, що в них кросівки одної фірми. І я вирішила їх сфотографувати по частях. Ну, а це наш улюбленець. Мабуть, нема що говорити, дядя Гріша, Григорій Миколайович Янченко. В прошлому році ми його зустрічали. Зараз ми його чекаємо, він має приїхати в Тернопіль. І колись ми його привели в парикмахерську, перукарню, його підстригли, і він там щось дівчатам нашим пише. Дівчата його читають весь час. От. А тут що в нас? Це віддихають наші хлопці. Це наш Назар. Він тут нам показує, в нього немає, в нього протези, але його дівчинка йому намалювала педикюр, його донечка.
А це наш Андрій, в якого немає руки, але хтось йому тут, бачите, поцілував руку, і там є поцілунок.
Дійсно, такі фотографії, що просто
Це ми були в лікарні, це капелан, і хлопці приносять шеврони і там вішають нові шеврони. Це ми були на концерті. А це Петро Гурняк з моєю Сашою, це дуже людина, яка займається полоненими, безвісті пропавшими.
батько героя, так?
Так, батько героя.
Батько героя України.
Це він допомагає хлопцям. Ну, що я вам скажу, тоді, коли ми готували цю виставку, я передивлялась фотографії, я знову пережила всі ці моменти. І для мене воно дуже дороге. Це все, що можу сказати. Подивіться, будь ласка, я думаю, що вам сподобається.
Я бачу тут люди, ну, яких я в Кременці не зустрічала. Давайте з вами познайомимося.
Зоя Іванівна, це Ігор
Вітаю.
Ігор Войцехівський,
Войцехівський, поляк, має вже з 14-го року до нас в Кременець приїжджає.
псевдополяк. Так, Кременець — це вже моя також батьківщина. Тут мої побратими є. І тут
Кременчани можуть знати, фільм був «Добровольці Божої чоти» це з 14-го року, де події розповідалися про Донецький аеропорт.
Божої чоти, так.
Він служив тоді, там був добровольцем, отримав поранення. І це наш колега музейний, бо він музейником все-таки є, був, але на сьогоднішній день є ветераном, очолює ветеранський рух в Тернополі. І безпосередньо сьогодні, знаючи про цю виставку, і приїхав до нас поспілкуватися. Прошу, Ігоре, розкажіть нам ваші враження.
Ну, що враження, це виставка, яка торкає. Направду, торкає дуже сильно. Особливо сама назва «Я так бачу». Ви знаєте, за родом діяльності, я зараз працюю фахівцем із супроводу ветеранів, дуже часто мені приходиться з нашими ветеранами співпрацювати і разом з психологами. Я так бачу. І приходить ветеран, було неодноразово, <clears throat> коли споглядали якісь картинки, це світлини, або їхали по місту, по Тернополю, і психолог питає, що ти бачиш? А він каже, я бачу кулеметні гнізда. Я бачу, там можна поставити якусь протитанкову загорожу, там можна поставити мінне поле. І так, ну, людина, яка ще, він з війни повернувся, а війна з нього ще не вийшла. І навздогін вона його б'є отак нещадно. Він так бачить. Розумієте, тилове місто, а він бачить кулеметні гнізда. Це торкає. Насправді, таких митій в нас в житті є дуже Багато, дуже багато. Але ми в своїх буденних щоденних клопотах не завжди їх замічаємо. А ви про миті, щасливі миті, от подумайте. Я прокинувся, і в мене все гаразд. Значить, я щаслива людина. Мені вже за 50, і Богу дякувати, ще жива моя мама, якій далеко за 80. Повірте, то, що в мене мама жива, це велике щастя. Це велике щастя. І таких, це я на собі, кожен з нас, присутніх, може розказати про 100 тисяч, а то й більше миттєвостей щасливих за один лише день. Тому я всіх вас закликаю, цінуйте життя, будьте щасливими, попри всі негаразди, будьте міцними, будьте твердими. Не забуваємо, що війна ще не закінчилася, і давайте всі разом будемо працювати задля перемоги. Донатами, волонтерством, добрим словом, посмішкою хоча б. І перемога для нас настане обов'язково. Слава Україні!
Героям слава!
А скажіть, будь ласка, я хочу сказати, що мене спонукало так робити ці фотографії. Колись я так, знаєте, бігала по Фейсбуці і побачила фотографії дуже військового, дуже відомої людини в нашому Тернополі, талановитого фотографа Юрко Костишин, кіт-характерник. Ви знаєте, я дивилася його ці світлини і думала, як він міг побачити в чомусь такому, ну, маленькому, що ми навіть не звертаємо увагу, дуже якусь таку зернину велику. І після цього я почала фотографувати. Хочу сказати, що Юрко Костишин зараз в Тернополі, він в відпустці, він воює, але він зараз в відпустці. Не знаю, може ще неділю буде. Я ще його не бачила, але моя Сашенька вже з ним сфоткалась, і він нам передав торт. Так що торт від Юрка є.
Я хотіла запитати, у вас от тільки такі фотографії, чи ви, можливо, десь в якісь трошечки інші часи фотографуєте інші такі арт-об'єкти, десь якусь природу, чи це...
Природи в мене дуже багато. У мене дуже багато природи, у мене є пам'ятники Тернополя.
Угу.
У нас дуже багато в мене таких, ну, по сезону, зима, літо, осінь. У мене є дуже багато фотографій, але вирішили зараз таку актуальну виставку зробити.
Так, зараз. А де можна подивитися? От зробіть таку рекламку, можливо, зараз наші глядачі захочуть
Валя Загнетова, я так бачу в Фейсбуці. От в мене все воно так.
Так називається ваш. Угу.
Я так бачу. От як я бачу, так я це і хочу, щоб ви побачили своїми руками. Покритикуйте мене трошки, тому що я зовсім, ну, ви підкажіть, тому що це...
Ви знаєте, такі фотографії критикувати це неможливо.
А можна я покритикую?
О, ну це вже...
Але це буде не похвала, це буде дійсно критика. Чому так мало робіт?
Робіт багато, але тут треба було вибрати. А в мене, ну, будемо робити, будемо над цим працювати.
А має бути ще більше, в тисячу, в мільйон раз більше.
Будемо працювати.
Дякую вам.
Дякую вам
Дякую за
А чи буде
також.
працю.
довго ця виставка? Вона, ну я так розумію, як буде в нас тут світло, вона буде в такому яскравішому антуражі.
Зоя Іванівна появиться світло, ми перенесемо, що, мабуть, вас покличемо ще раз.
Угу.
Ось у нас заплановано в музеї в громаді багато заходів. І в п'ятницю буде День гідності, і в суботу біля
Пам'ятника.
професійного
Угу.
І наступного тижня 25-го маємо сюрприз.
коледжу у нас буде і 25-го. Ми ще до цього повернемося.
Продовження, і ми будемо ще обговорювати.
На жаль, що хочу сказати, Зоя Іванівна, що на щастя, ми сьогодні бачимо митці. Пані Валентина говорить, що має багато інших робіт, фотографій природи, і Тернополя, і друзів своїх. І ми маємо такий сьогодні жахливий час, який ми мусимо всі об'єднуватися, спілкуватися, і бачимо, як митці сьогодні теж нас підтримують і говорять, роблять свою роботу. І, мабуть, кожен, от Ігор говорив, я теж, мабуть, є такою людиною, що кожен має робити те, що він може робити в сьогоднішній день. Подумати, замислитись, дивлячись на ці фотографії. Ви знаєте, вони є і жахливі, і добрі, і милі, і приємні, і кричущі, і тихі. Ну, багато можна назбирати епітетів, щоб говорити про ці роботи. Ці роботи мусять бути. Ми мусимо це зберегти, ми мусимо про це говорити. Це дуже важливо. Це дуже важливо як нашій нації, так і тим людям. Ми сьогодні бачимо багато тут інвалідів. Ну, що ж люди віддали своє життя, своє здоров'я повідавали. Ми сьогодні бачимо таку краплинку, краплинку тієї біди, того людського горя, горя нашої нації, яке тут відображено на ваших фотографіях. Дуже вам дякую, що ви це робите, і ми всі мусимо об'єднуватися і чекати. І ми ж не знали, але сьогодні ті жахливіші події, які в Тернополі відбуваються, це ж ну, нема слів, щоб це передати словами і взагалі про що говорити. Тобто будемо єднатися і на завершення, Зоя Іванівна, ми просили би теж людей приходити до нас.
Дякую. Але може слово ще новим місцевим партнерам ГО Кременеччина. Це дебют ГО Кременеччини в мандрівному фестивалі Docudays.
То для вас.
Прошу, пані Ірина.
Шановні присутні, шановні пані Валентино, насамперед щиро дякую за такі щемливі, такі світлини, які передають, на жаль, нашу реальність, в якій ми живемо.
І сьогодні ми з студентами вивчаємо методологію історії. І тут є присутні мої студенти, вони підтвердять, що у нас є такий популярний напрямок історичних досліджень – візуальна історія, де за допомогою світлин, за допомогою зображень ми вивчаємо історичну подію. І саме завдяки вашим роботам, я думаю, що майбутні історики теж будуть вивчати те наше таке страшне сьогодення і писати свої наукові дослідження. Ще раз дякую і думаю, що ми з студентами прийдемо ще подивимося ці роботи і використають вони у своїх дослідженнях. Дякую.
Дякую.
І з популяризації Зоя Іванівна поширимо на сторінці Кременецького краєзнавчого музею у Фейсбуці, вашу сторінку так поширимо, щоб ще люди могли подивитися.
Так, на YouTube ми закинемо для того, щоб воно довше зберігалося. Але буквально два слова ще, пане Володимире, кого ми все-таки тут чекаємо? Бо я на початку обмовилася, що буде сюрприз, і все-таки давайте розкриємо.
Зараз з Тернополя, ну такий збіг обставин, з Тернополя виїхав волонтер, власне, один з і героїв виставки пані Валентини, і її знайомий, ну і наш спільний знайомий, і герой фільмів, ми говорили про візуалізацію історії, значить, до нас їде
Григорій Миколайович Янченко.
Григорій Миколайович Янченко. Абсолютно дядя Гріша. Ну, ми точно ми знали, що він має приїхати, ми не знали, що він приїде саме сьогодні. От, ну і трошки, ну, Андрій вже Володимирович казав, що події в Тернополі, там затори, пробки і так далі, які не дуже сприяють дотримання всіх хронологічних моментів. Ми чекаємо, він їде. Ми маємо фото підтвердження, що <laughs> він прибув, його зустріли. Ви знаєте, тільки що пані Ірина говорила, ну, от, ту річ, яка насправді от відбувається, так, ми мусимо бути гнучкі, ми мусимо пристосовуватися до моменту. І от коли вона каже, що будуть дивитися студенти і так далі, ми по дорозі говорили от з пані Валентиною, що ми мусимо відійти від того класичного совкового підходу, бо ми, якщо будемо гратися в повний, в умовах війни, в повне таке от зарегуляція, ну що, ну нема світла, давайте будемо чекати світла, так?
Не будемо. Так.
Ну і так далі. Тобто ми мусимо використовувати кожен час, кожен момент для того, щоб робити щось добре. І власне, от те, що ми тут в залі без світла, але і без свічок, що ми представляємо виставку, це теж реалії нашого життя, це те, про що пані Ірина говорить, це питання історії, це ми мусимо робити і пристосовуватися. Ніхто нікого з нас не вчив жити під час війни. Ми мусимо самі вчитися, і якщо вже в нас буде якийсь досвід, це передавати іншим. І тому оце питання «я так бачу», воно мене от. Ну от в людини така бачить. Людина «я так бачу». І завжди приємно, коли бачення співпадають. Це шлях до перемоги.
Щиро дякуємо вам, пані Валентино. Ви направду розчулили, направду такі відчуття, що навіть не можна їх словами передати, бо це все справжнє, це не монтаж, це не різного роду фотошоп, це те, що було, і це те, що ми залишимо на згадку, на пам'ять, для навчання і для історії. Скільки буде працювати виставка, ви кажете, Андрій Володимирович?
Ми ще обговоримо, узгодимо роботи.
Узгодимо.
Ми якраз після виставки, ми ще будемо чекати пана, ну, дядька Гришу, і ми узгодимо, тому що виставку чекають в Тернополі, але ми, звичайно, будемо використовувати такі моменти. Значить, в Тернополі є дві дати, які просто не узгоджені, а до того часу вона буде зберігатися тут. І, звичайно, будемо просити пані Валентину, принаймні частину цих світлин чи копії їх передати для архіву,
Докудейсу.
для фонду, не перепрошую, не для архіву, для фонду Docudays, який формується, і ми ще сьогодні передамо частину, вже привезли частину матеріалів, а частину поповнимо, бо поповнювати національне надбання це так само задача всіх небайдужих людей, в тому числі волонтерів, тому що ви ж бачите, які руйнування, багато артефактів знищено по всій Україні, і ми мусимо, ну, з подвійним зусиллям знаходити, доповнювати, популяризувати, бо це те, що відрізняє зберегти і знищити. Оця різниця світоглядів, це різниця, ну, власне, цивілізаційна.
Зоя Гонівна, ми зараз обговоримо, у нас є декілька варіантів, де ми розмістимо ту виставку, і думаю, що наша протягом півмісяця однозначно буде ще в Кременці.
Щиро дякую. Щиро дякую за розмову і за такі щирі позитивні емоції. Я так бачу військові в об'єктиві жінки, що фотографує душею. Робіть все з душею, і у вас неодмінно буде гарний результат, такий, що проникне в серце інших.